Парадоксальну трошки річ, для нас взагалі був би оптимальним, ну майже фантастичний сценарій, при якому і орки знову пруть на Київ, і таки змушують Лукашенка вписатися в цю війну і наступати разом з ними, і ще й роблять безнадійну, жалюгідну спробу висадити десант під Одесою, назустріч якому виходять придністровські війська. От тому що так, в нас було б два-три дуже нервових і гарячих тижня, але на цьому ми після цього отримали е, суверенну демократичну Білорусь в себе під боком замість російського сателіта, тому що абсолютно очевидно, що ну, в перший день, коли білоруський солдат перейшов наш кордон, ми б визнали уряд Тихановської, а ще за два-три тижні на наших танках ми цей уряд вже привезли до Мінська. От, буквально за пару днів ми б вирішили, е, наболіли за приблизно тридцять років придністровське питання. От і цього гнійника у нас за спиною просто більше б не було. Там насправді такі військові сили стоять, які наразі просто тремтять і бояться, щоб, не дай Боже, їх не включили в цю війну, бо вони розуміють, що вони проти З С У здатні протриматися кілька годин, навіть не днів. От, тобто, з технічної точки зору, там можна зачистити силами Одеської та Вінницької тероборони, навіть, власне, не відволікаючи З С У з фронту. От. Е, тому, насправді, для нас був би оптимальним сценарій, щоб вони спробували от все і негайно, от одразу проковтнути знову всю Україну. На цьому б ця історія закінчилась, і за великим рахунком на цьому б закінчилась історія Росії як імперії. І почалася б якась зовсім інша, яка то вже за великим рахунком їхня справа. Але е, ми маємо морально, ми маємо морально бути готовими і до другого сценарія також, якщо ворог виявиться не настільки тупим, як нам би хотілося.
Цікава думка.
Е, і ми маємо бути готовими і такий сценарій теж пережити, мати для нього, відповідно, свій сценарій, і психологічну готовність витримати саме гру вдовгу, і технологічну, зокрема, розвивати свій оборонпром, е, тому що ну, в якийсь момент давати перестануть по-любому, ну і, і так далі. Знову ж таки, я думаю, що ще без одної-двох хвиль мобілізації ми також не обійдемось, це, це треба об'єктивно розуміти.
От якщо
Е, власне, насправді навіть швидше дивно, що ми досі без них обходимось, е, але боюсь, що ну, по весні по-любому, по-любому доведеться.